двісті балів з двох і трьох предметів нагородили у Вінниці. Загалом вісімдесят чотири випускники Вінницької області отримали двісті балів на основній сесії ен ем те принаймні з одного предмету. З них дванадцять випускників отримали найвищі бали з декількох предметів. І найкраще свої знання вони показали у математиці, українській мові та історії.
В основній сесії національного мультипредметного тесту двісті балів з одного предмету на Вінниччині отримали сімдесят сім учнів, з двох предметів – одинадцять випускників. Найвищий результат із трьох предметів отримала учениця з Хмільника. Вона склала на двісті балів ен ем те з української мови, історії та математики. Учні готували та отримували гарні результати, незважаючи на постійні повітряні тривоги та війну, в якій нині перебуває наша країна. Вікторія Николайчишина за свою наполегливість отримала двісті балів з математики та української мови.
Загалом в мене дуже хороша навчальна база, завдяки тому, що я закінчила такий престижний навчальний заклад. А вчителі приділяли багато уваги підготовці саме до ен ем те, хоча не в усіх школах є стільки підготовки, але в нас було. І саме це дало мені змогу скласти на такий високий результат. А загалом вдома я проходила певні пробні тести. Це моя мрія – стати розробником програмного забезпечення. І я обрала Львівську політехніку, тому що зараз це один з найкращих технічних вузів України. Я буду рада там навчатися.
З такими високими результатами хлопці та дівчата зможуть вступити до провідних університетів країни на бюджет.
Планую вступати, вступати на будівництво та цивільну інженерію у Вінницький національний технічний університет. Я ставлю саме Вінницю першим пріоритетом, бо вважаю потрібним відбудовувати саме наше місто і розвивати.
З випускниками, які склали два або три предмети на ен ем те на двісті балів, зустрілися представники влади міста та області, а також екс-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Поспілкувалися про плани дітей щодо подальшого навчання та обговорили питання, які турбують молодь.
Якщо говорити про молодих людей, про вас, то ви теж робите значний вклад от саме в формування і іміджу країни, і цієї стійкості нашої країни. Тому що знання – це саме головне, знання – це майбутнє. І чим більше молодих, розумних дітей буде, молоді нашої, для нашої країни, то тим легше нам буде відбудувати і побудувати ту демократичну, максимально відкриту і щасливу державу.
Ваш труд, ваша праця, вона обов'язково дасть результат. Ви цим результатом підтвердили себе, свої можливості, потішили батьків, вчителів і нас теж. Ми гордимося тим, що на Вінниччині є багато талановитих, працьовитих дітей. І це вам буде в нагоді не раз ще. Тому що будь-який результат – це обов'язково через велику працю.
Говорили і про розвиток країни, про затребувані спеціальності, бо саме ці молоді люди відбудовуватимуть країну після перемоги.
У вас великі перспективи. Ми точно віримо в те, що і знаємо, що в Україні буде справедливий мир, війна завершиться і Ми всі будемо потрібні для того, щоб відновлювати Україну, особливо ви.
Також випускники за свої успіхи отримали цінні подарунки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.